Сквер біля Полтавського залізничного вокзалу тиждень тому перетворився в руїну. Замість велетнів дерев одні пеньки та несанкціонована торгівля. Але директор декоративних культур тоді запевнив, що таким парк буде недовго. Через кілька днів там з'являться саджанці нових дерев.
Ми вибрали такий варіант. Ми його випилюємо, ми його висаджуємо, ми зрізаємо пеньки від старих дерев, ми рівняємо ґрунт на території, ми ремонтуємо лави, які там знаходяться, ми підставляємо туди урни, тобто більш-менш приводимо його в стандартний стабільний вигляд. І після цього дивимося на реакцію місцевих мешканців.
Реакція полтавців на дії комунальників змінюється щодня. Випилювання старих дерев їх обурило. Після висадки саджанців на цій території жителі Полтави свою думку різко змінили.
Ну, все равно ж все ж требує, наверное, омоложення, я так думаю. По-любому рано или поздно це прийшлось би робити.
Прекрасно стало. Дело в том, что были деревья очень некрасивые, старые, при ветре обламывали, могли просто людей потравмировать. А сейчас очень хорошо. Мы довольны.
Я давно тут не была, мне сейчас очень понравилось. Очень, очень. Прямо я этот парк не узнала. Деревья вырастут, и будет все красиво.
А що з цього приводу думає нова поліція?
На мою думку, дерева ці суттєво вже були старі і багато там було сухих гілок. Коли люди тут гуляли, ну, деякі гілки могли пошкодити. Добре, що вони зробили, що насадили нові дерева.
Нині в сквері висадили понад 50 саджанців липи, беріз, клену і катальпи. Роботи із демонтажу пеньків ще ведуться.
Що ви саме робите зараз?
Пеньки вирізаю.
А це складно?
Дуже.
А скільки це займає часу? Один пеньок вирубати?
Зависит от пенька.
А цей пеньок?
2 минути, 3.
Група робочих розповідає, люди постійно шукають мінуси в цій ситуації. Спочатку їх не влаштовувала вирубка, тепер є претензії до виду саджанців.
Кажуть, що сепаратисти сажають берези. Їм подавайте нам яблука, каштани, горіхи.
Та всім не догодиш. Але те, що на місці старих дерев не буде автостоянок, торгівельних центрів та ринків, це вже факт.